Вітаю! У попередньому відео ви дізналися, які є інструменти для підтримки жіночого бізнесу. Сьогодні ми розглянемо, як перенести теорію на практику на реальних прикладах. Почнемо з українського досвіду. Як заробити жінкам, які виховують дітей, пішли в декретну відпустку або просто мають низький дохід? Одне з рішень – створювати вироби ручної роботи. Працювати можна вдома і паралельно доглядати за господарством та родиною. Але виникає проблема, про яку ми вже згадували. Жінкам часто бракує знань та часу, щоб розвивати свою справу. Зокрема, маленький хендмейд-бізнес. Тобто бізнес начебто і є, і він приносить дохід, але дохід не зростає, а знань із бізнес-планування, бюджету, реклами просто немає. Що робити? Потрібно інтегрувати жінок у ринок праці, зробити їх конкурентоспроможними. Цим і зайнялася громадська організація «Народна допомога Україна» у Чернівцях у межах конкурсу Асоціації міст України та за підтримки «Проміс». Організація провела громадське обговорення проблеми та розробила два тренінги. Один із основ бізнес-планування та маркетингу, а другий з реклами онлайн. Але навчання саме собою не розв'язує проблеми. Потрібно реально продавати та рекламувати товар на практиці. Тому ГО створила майданчик для продажу хендмейд-виробів та долучилася до місцевого фестивалю. Результат – п'ятдесят відсотків учасниць проєкту збільшила власний дохід, а Чернівці покращили свій туристичний імідж завдяки унікальним виробам на фестивалі. Що стало запорукою успіху? Неабияк допомогла згуртованість спільноти самих майстринь, хороша репутація ГО та попередній досвід упровадження гендерних ініціатив і залучення експертів. Також потрібно відзначити аналіз аудиторії. Організація детально вивчила інтереси, прагнення, цінності та потреби підприємниць, перш ніж розпочинати проєкт. А після аналізу ретельно усе спланувала. Ці два етапи – аналіз і планування – важливі чинники успіху громадських ініціатив. ГО також заздалегідь оптимізувала організацію тренінгу, логістичні питання та працювала з дівчатами над їхньою впевненістю у собі. Розглянемо ще один кейс – кейс О М С у партнерстві з місцевою ГО. Проблема – масова трудова міграція в Івано-Франківську. Працездатні чоловіки та жінки їдуть за кордон у пошуках кращої роботи, ніж є у місті. Згодом вони здатні інвестувати назад, у свою рідну громаду, але зазвичай вкладають у нерухомість, а могли б інвестувати у бізнес, розвивати місцеву економіку, створювати робочі місця. Як цьому сприяти? Тут потрібна підтримка на самому початку створення бізнесу, на етапі задуму і, звісно, протидія стереотипам, коли йдеться про жіноче підприємництво. Активісти О М С вирішували ці питання покроково. Спочатку поговорили з місцевою владою та громадою, провели гендерний аналіз стратегії розвитку Івано-Франківська.
Конкретизувавши проблеми, провели тренінги із розвитку власного бізнесу для жінок-підприємниць. А щоб протидіяти стереотипам, розгорнули інформаційну кампанію, поширювали буклети про жіночий бізнес, зняли відео. Органи місцевого самоврядування почали збирати статистику з жіночого підприємництва. Згодом вона стане основою для системних змін. А влада та суспільство стали частіше обговорювати питання гендерної рівності. Що сприяло успіху? Різностороння експертиза команди, до якої увійшли представники та представниці ге о та місцевого самоврядування. У проведенні експертизи взяли участь представники екологічного, культурного та економіко-соціального напрямку, керівники вишів та Пе Те У, основні роботодавці міста та представники Асоціації міст України. Всі вони внесли свої знання та бачення. Також організація із самого початку чітко визначила мету і бажаний результат – підвищити економічну активність жінок в Івано-Франківську. Знову аналіз аудиторії, планування та дослідження можливостей сприяли успіху проєкту. Підтримувати жінок можуть і бізнес-об'єднання. Наприклад, Надія Лисецька заснувала першу українську платформу «Жінки в бізнесі». Мета – об'єднати лідерок та стати опорою і рушієм жіночого підприємництва в Україні. Платформа – це майданчик для нових знайомств, розвитку та навчання. Тут можна поділитися своїми болями та радостями, знайти натхнення, проконсультуватися з колегами та навіть спільно розв'язати проблему. А як жіноче підприємництво розвивають за кордоном? Канада комплексно і системно підійшла до його розвитку. У дві тисячі вісімнадцятому році затверджено стратегію жіночого підприємництва. Вона має кілька напрямів. Перший – фонд екосистем дабл ю і ес – вісімдесят п'ять мільйонів доларів на п'ять років для неприбуткових організацій, які підтримують жінок-підприємниць. Організації висувають на фінансування бізнес-інкубатори, акселератори та проєкти, які розвивають навички жінок для секторів, де вони недостатньо представлені. Другий напрям – фонд підприємницької діяльності жінок. Спочатку було виділено двадцять мільйонів доларів на розвиток жіночих підприємств та вихід на нові ринки. Фінансування надавали проєктам, які сприяють зростанню бізнесу, розробка продуктів та послуг, управління запасами, вдосконалення технологій. Фонд став настільки популярним, що держава додатково виділила ще десять мільйонів доларів. Третій напрям стратегії – збір, аналіз та розповсюдження даних. Щоб підтримувати підприємництво, потрібні дані про нього. Тож цей напрям вимірює, аналізує та досліджує шляхи підтримки жіночого підприємництва, а також сприяє обміну досвідом серед організацій підтримки бізнесу. Ще один напрям розвитку – збільшення обсягу капіталу для жінок та спрощення доступу до нього.
Уряд Канади разом з партнерами залучає додатковий капітал, щоб допомогти жіночим компаніям масштабуватися та вийти на нові ринки. Банк бізнес-розвитку Канади збільшує видачу кредитів жіночим підприємствам до загальної суми майже півтора мільярда доларів. Венчурний фонд банку «Жінки в технологіях» зріс до двохсот мільйонів доларів. А канадська ініціатива підтримки венчурних фондів прагне розширити можливості фінансування для жінок та недостатньо представлених груп. Проте головні помічниці жінок у бізнесі – це самі жінки. І для жінок є кілька порад. Ігноруйте стереотипи. Виходьте за межі традиційної підходящої роботи для жінок. Розглядайте нетрадиційні варіанти бізнесу, часто в секторах з великим потенціалом зростання. Наприклад, у сфері інформаційних технологій, у фінансовому секторі чи альтернативній енергетиці. Включіть до свого пошуку фінансування якомога більше потенційних кредитонадавачів або грантодавців. Вступіть до професійних асоціацій, пройдіть тренінг із фандрейзингу. Забезпечте собі підтримку. Залучайте родину, друзів, партнерів. Власна справа – не хобі у вільний від виконання хатніх обов'язків час. Відстежуйте новини у сфері жіночого підприємництва в Україні та світі. Серйозно поставтеся до розробки бізнес-плану. Пройдіть навчання і в ідеалі знайдіть наставника або наставницю. Ця стадія розвитку бізнесу суттєво впливає на фінансову життєздатність підприємства. Наприклад, на початку ведення бізнесу жінки мають тенденцію не платити собі зарплату. Але це неправильно, адже зарплату потрібно закладати в план. Пройдіть тренінг із підвищення впевненості в собі. Розробіть способи вимірювання соціального впливу вашого підприємства. Як ви покращуєте життя громади? Відстежувати результати приємно, та це чудово підвищує самооцінку. Важливо мати змогу предметно заявити про зміни, яким ви сприяєте. Співпрацюйте задля зміни соціальних взаємин. Жіночі організації, засоби масової інформації та школи можуть бути партнерами і ресурсами для вашого бізнесу. Обмінюйтесь інформацією. Мережі, програми наставництва і членство в жіночих асоціаціях дозволяють навчатися в інших жінок і розвивати нові навички. До того ж, навчання у форматі живої комунікації та передавання практичного досвіду цікаве, динамічне, а тому ефективне. Отже, успішна підтримка жіночих підприємств реальна. При цьому дуже важливо створювати можливості для спілкування та обміну досвідом. І це нас плавно підводить до теми менторства, нетворкінгу та мережування, про яку ми докладніше розповімо в наступному модулі. Та спочатку закріпіть знання, пройдіть тест під відео.